Львівщина готується до Всесвітнього дня ощадності, який відзначається 31 жовтня. Фахівці банківських установ разом з викладачами успішно реалізували проект «Пропаганда ощадливості для школярів та студентів». За 3 тижні банкіри провели з молоддю більше 30 зустрічей. Сьогодні ж працівники банківської сфери підбивали підсумки проекту. Його організували як урок фінансової грамотності в Україні. Під час зустрічей учні та студентів ознайомлювали з ідеями ощадності, ведення сімейного бюджету та фінансового обліку. За круглим столом фахівці ділились враженнями та результатами того, як вдалося молодим людям засвоїти почуте.
Наука, яка на майбутнє, тому що не всі школярі на сьогоднішній день мають власні кошти, і вони не всі вміють ними розпоряджатися. Питання, які задавали нам школярі, да, де гроші, де касир, як працює банкомат і чому він працює, звідки береться. Тобто це ті перші ази, які ми, надіюсь, їм дали зрозуміти, звідки беруться гроші і як їх треба тратити.
Важливо, щоб люди знали цей фінансовий ринок, щоб вони розуміли його, щоб вони планували своє фінансове майбутнє не тільки якби з рекламних акцій, а з сутності того, що відбувається в суспільстві на економічних всіх тенденціях.